Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих українських фільмів. Тож розпочинаємо! «Довбуш» – це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але він їх перехитрив. І так розрослася легенда про карпатського лицаря. Легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі. Фільм про силу і любов Олекси Довбуша, про зраду і кривду. Про те, як він жив і як обманув смерть. Фільм знімали в найбільш мальовничих місцях Карпат – в Буковці та на Синевірі, на Чорногорі та на Стігу, на Писаному камені та в Багряному лісі. Взагалі для зйомок фільму обрані унікальні природні локації, а також реальні місця перебування історичного героя Олекси Довбуша. Фільм «Крути». Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Ен Ер виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитися чи не дивитися цей фільм. Український драматичний фільм «Черкаси» заснований на реальних подіях, що розкриває історію мінного тральщика Черкаси під час початку анексії українського Криму Росією. Історія сталася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, не найбільш радужні часи в історії нашої країни. Після подій на Майдані Незалежності Черкаси виявляються заблокованими через інші човни. Корабель Ем Ве Ес України «Черкаси» знаходиться в порту Кримського озера Донузлав під час подій на Майдані. У той час, коли екіпаж проходить планові військові навчання, президент Янукович тікає з України і починається окупація Кримського півострова. Корабель повертається на базу, але порт вже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблокований в озері. Шлях до моря перекритий затопленими суднами.
Українські кораблі здаються один за одним, тільки екіпаж Черкас не здається і продовжує боротьбу з ворогом. Фільм «Черкаси» – це нагадування про те, ким ми були у дві тисячі чотирнадцятому році, як не могли повірити у підступність ворога і прийняти нову реальність. Фільм знятий на реальних подіях. Дія фільму «Щедрик» відбувається в тридцяті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. У фільмі показано, як українці, поляки і євреї, що живуть в одному будинку, об'єднуються, щоб пережити всі потрясіння. Їх об'єднує любов до своєї культури, до своєї пісні, до своєї мови, спільне горе, зміна репресивної машини ес ер ес ер на каральну систему Третього рейху. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну дочку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Ярослава вірить, примирити світ можна чарівною мелодією Щедрика. Фільм показує, що російський солдат не змінився.
Це коли-небудь скінчиться.
По-русски говори!
Історія родини, яка рятує дівчаток, дуже цікаво показана у фільмі, як українська сім'я поважає єврейську, польську культуру, як вони святкують католицьке Різдво, а також святкують і свого Щедрика, прививаючи любов до мови і до пісні. Як проходили зйомки картини та чому фільм допоміг людям в інших країнах краще зрозуміти Україну й україно-російські стосунки.
Що трапилось?
Війна. Это освобождение.
Високий перевал. В основі фільму лежить трагічна історія прикарпатської сім'ї Петрик, мати родини Ярослава комуністка, а чоловік, син та дочка виступають на стороні ОУН-УПА. Але ненависть і ворожнечу між своїм рідним сином Юрком і усиновленим російським хлопчиком Альошею Ярослава подолала, вистраждавши примирення всім своїм життям. Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, США, Великобританії, Монголії та Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у підніжжя Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених.
У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Одна невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. Зйомки кінострічки «Захар Беркут» проходили влітку дві тисячі вісімнадцятого року поряд Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором дивитись чи не дивитися цей фільм.